Є у нас на продажу ось такий Lexus RX350. Це 2013 рік. Машина приганялася в 2019 році з Америки. Значить, в машини був удар по передній частині зовсім недавно вже в Україні. І вирішили поставити на неї ось такий рестайлінг. Тепер машинка виглядає спереді, як будто машина 2019 року. Дорого за невеликі гроші. Ціна автомобіля 21 тисяча доларів. Пробіг 170 тисяч кілометрів. Класна комплектація, дуже гарний салончик. Перепрошили все на кілометри, на градуси. Навігація працює, камера є з люком. Є також електробагажник. Салончик в гарному стані. Так що, кого цікавить, 2013 рік, 21 тисяча доларів. Також газ встановлений. Виглядає на всі 30.